Так, друзі, ще раз добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я думаю, що ви розумієте, коли робиш такі ефіри, то завжди проблеми зі зв'язком. Я думаю, що ви вже це побачили. Значить, <clears throat> що хочу вам, давайте коротенько. Сьогодні Служба безпеки України та НАБУ, значить, призначили Медведчука козлом, чи як там, цапом відбувайлом по справі «Дружба 2» по трубі. Чого я так говорю? Того, що там стільки всіх людей намішано і запутано. Це труба, котра в 2005 році почали ми за неї судитися, значить, і в 2014-2015 році суди визнали право за цією трубою за Україною. Тобто Медведчук за допомогою керівництва, нашого вищого керівництва нашої держави, того, хто був в той час керівником і на високих посадах, і керівництва Росії, присвоїли цю трубу, продавали з неї дизель наліво і направо. А наш Павлов викрив розкрадання цієї труби. Я вам хочу зачитати, дещо тут пописала собі так, понотувала, і дещо мені поскидували наші люди з Закарпаття. Ну, розберемо цю ситуацію. Значить, за цю трубу Павлов отримав 2 гранати в двір. Ще хочу зазначити, що коли міняли Медведчука, то вже тоді було відомо, що він причетний до розкрадання труби «Дружба-2», до розкрадання палива, до функціонування незаконних АЗС, котрі діють по всій Україні. Тобто все це було взаємопов'язано. І певним спецслужбам це було відомо, того що на РНБО Данілов, колись колишній секретар РНБО, озвучував подяку Павлову за те, що зупинили розкрадання труби «Дружба-2», і ось так воно якби все йшло. Значить, житомирські бригади копали, прикривав екс-прокурор Закарпатської області Гаврилюк та екс-керівник ГУНП Закарпатської області Стефанишин Роман, колишній чоловік судді Ужгородського міськрайонного суду. Техніку для розкопок надавав екс-керівник Перечинського відділу поліції Томаш Віктор. Закарпатські хлопці це зловили і дали під охорону поліції. І за ніч техніка Томаша пропала біля мусорів. На сьогодні, за нашою інформацією, Томаш звільнився з поліції за зальот. А тепер слухайте. В Перечині, в інтернаті вивозили дітей за кордон і продавали на органи.
Я думаю, що цю гучну справу ви чули, бачили і знаєте, про що тут мова. Значить, циган, який продавав дітей, признався. Ми зараз закріпимо всі силочки на інтерв'ю, на відео, на дописи стосовно цієї справи, тому що це все дуже взаємопов'язано. Значить, Томашу запропонували тихо звільнитися за 100 тисяч доларів. Він звільнився і сховався працівником в Ужанському нацпарку. Значить, було у нас відео, коли Паша ловив фуру з лісом Томаша. Томаш тоді був на посаді, і ми закріпимо теж силочку на це відео. Значить, судили Павлова нашого в Ужгородському суді. За 2 тижні йому дали 4 підозрі по вказівці Москаля, а виконавцем був Стефанишин. Також є екс-депутат Закарпатської обласної ради, тесть Томаша, Грицик. З Стефанишиним вони пробували тиснути на Пашу, на нашого, щоб він все забув і залишив Томаша в спокої. Було це перед входом в будівлю ГУНП в Закарпатській області. Але з Павловом домовитись не дуже легко, тому були вони послані, як кажуть зараз, за російським кораблем. На сьогоднішній день Грицик від суду сховався в ЗСУ і лежить у госпіталі. Це за нашою інформацією. Може, пам'ятаєте, був такий хабарник, взяв 500 тисяч, там вимагав хабар 500 тисяч, його звільнили і потім от сталося, як сталося. Закріпимо також відео, яке є з прокуратури, де з 6-ї хвилини ви зможете побачити, як прокурори спілкуються з Пашою. І всі ці прокурори, вони працювали в Перечині, коли крали трубу та продавали дітей. При Томашу Служба безпеки викрила ряд патрульних, які на роботі в службових авто вживали наркотики, торгували дівчатами. Ми про це не раз говорили, але ніхто не покараний, а лише звільнені. Томаш зразу перевівся в головне управління карного розшуку в Ужгороді. Його туди заховав Стефанишин. А потім саме оце управління займалося нашим Павловим і на початку повномасштабного вторгнення побило нашу Оксану Павлову на КПП Ужгород, коли вона засняла, як здорові бички під супроводом поліціянтів сідали в автобус.
Також є ще Попадич Толік, керівник слідчих в відділі Перечина, де керував Томаш. Про все це він знав і коли запахло гарячим, втік на пенсію. Ну, навряд чи пішов воювати. Ну, також, за нашою інформацією, Медведчукову дачу і досі охороняє поліція. Наша державна охорона поліції. Тому, друзі, у нас спортивна риболовля продовжується. У нас садять активних, всім, хто говорить, намагаються закрити рота, а для себе приймають прекрасні закони про відкуп від корупції. Ну і ось такі, як Грицик, пішли в ЗСУ, нібито воюють. А дуже цікава там ситуація, того що Грицик, він пішов в ЗСУ, десь туди, в район Краматорська, а саме хлопці з Краматорська там з ним пробували подірібанити дещо. Читайте, вся ця інформація є у вільному доступі, хто за що був звільнений, але у нас якось трошечки, вибачте мене, запіздало працює наша правоохоронна система. Якось на відстані усім вручають підозру, на відстані якось з усіма такими шишками спілкуються, коли до Коломойського або до йому подібних йдуть, то розуваються, а зі звичайними українцями як з бидлом. Для прикладу наш Павлов, для прикладу наша адвокат, для прикладу я. Скажу вам ще по справі адвоката, значить, от мені цікаво, людина, правозахисник, прийшла захищати Павлова. Відбулась провокація навмисно у суді суддями Білоцерківського міськрайонного суду. Я думаю, що ви то все бачили, безпосередньо і головою суду, як він себе називає. Ну, багато там всього було. Потім в справу вписалась я. Вже мене тягають по судах. А тепер вже й адвокатку. А в чому проблема? Якщо Павло винен, дослідіть усі докази по тій гранаті, покажіть людям усю ту справу, роз'ясніть, поясніть. Якщо я винна, будь ласка, притягуйте мене до відповідальності, але треба ще довести, що то працівник поліції. Бо ми ж з вами знаємо, що закону про утворення поліції нема. А тепер адвокат. Адвокат не такий. Грубила судді, там стільки всього на неї, на бідну понаписували. А треба ще довести, що Дубановська суддя. Бо дуже багато питань до Білоцерківського міськрайонного суду, до його діяльності і до всього іншого.
Тому Служба безпеки України може час потрясти оці всі шкурки і з'ясувати, на підставі чого вони діють, на підставі яких документів вони були утворені, на підставі якого закону. А то у нас тільки активних люблять хапати, блогерів, адвокатів, всіх давай в миротворець, давай ще кудись, всіх до відповідальності, тільки окрім справжніх злочинців. Тих потім так заочненько підозру, коли вони вже повиїжджають. Далі буде, друзі. Разом сила, разом до перемоги. Волю всім політичним в'язням.